З початку року на території Дніпропетровської області виникло п'ять тисяч дев'ятсот двадцять шість пожеж. З них три тисячі чотириста – це пожежі в екосистемах, дві тисячі чотириста тридцять чотири пожежі сухої рослинності, вісімсот тридцять п'ять пожеж сміття, тридцять одна пожежа в лісових угіддях. Під час пожеж в екосистемах травмовано три особи, з них двоє дітей, загинуло дві особи. Основною причиною таких пожеж є людський фактор. Це необережне поводження з вогнем чи навмисне спалювання сухої рослинності. Вкотре наголошуємо, що за випалювання сухої рослинності передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. Згідно статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення правил пожежної безпеки в лісах передбачено накладання штрафу у розмірі від півтори до чотирьох з половиною тисяч гривень на громадян та від чотирьох з половиною тисяч до п'ятнадцяти тисяч на посадових осіб. Також за спалювання сухої рослинності та її залишків передбачено накладання штрафу від трьох до шести тисяч гривень на громадян та від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч на посадових осіб. Випалювання сухостою ніяким чином не впливає на родючість ґрунтів, а навпаки тільки шкодить. Тож закликаємо не провокувати пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Тому будьте пильними, будьте уважними. Якщо ви стали свідком пожежі, негайно телефонуйте за номером сто один.